На території області запроваджено режим підвищеної готовності. Про це повідомив керівник Державної служби надзвичайних ситуацій в області Володимир Чернецький. Він підкреслює, що це не надзвичайний і не військовий стани, а тільки посилення готовності. В рамках цього має бути надано спеціальні дозволи на перевірку об'єктів цивільного захисту та пунктів управління. Перевірки почнуться уже з 2 лютого.
Близько 30% захисних споруд нашої області, на жаль, непридатні для використання. Сьогоднішній день немає важелів впливу законних на тих людей, які не виконують ці заходи. І фактично заставити їх силовими методами, законними силовими методами на сьогоднішній день дається дуже важко.
А подбати про сховище у підвалах багатоповерхівок мешканцям, вочевидь, доведеться самим. Часто вони захаращені непотребом чи затоплені лайном. Міська влада, ОСББ, ЄРЦ мали б цим займатися, кажуть надзвичайники, однак не поспішають. Серед інших заходів посилення готовності буде здійснено навчання населення, тобто куди бігти, що робити, як допомагати одне одному у разі небезпеки. Навчити обіцяють усіх, і великих начальників, і маленьких дошкільнят.
Всі в обов'язковому порядку мають пройти навчання, відповідно здати заліки для того, щоб вони могли в подальшому навчити своїх підлеглих, своїх працюючих або своїх студентів, як вони мають діяти. Наше завдання, крім того, ми будемо проводити тренування. Ці тренування, перше, ми будемо здійснювати підготовлено, планово, а в майбутньому перейдемо, що це будуть тренування здійснені оперативно, що це будуть перевірки, так би, тренування і перевірки, про які не буде знати ніхто.
Особлива увага – поінформованість населення. Рятувальники з владою розроблять спеціальні позначки, які допоможуть людям на вулицях знайти найкоротший шлях до сховищ. У разі увімкнення сирени рекомендовано включити засоби масової інформації і слухати наступні повідомлення. Крім того, створюються енергетичні запаси, запаси питної води, закуповують фільтрувальні станції. Медичним закладам рекомендовано забезпечити генераторні установки. Рятувальники підкреслюють, панікувати не варто, це тільки зосередження зусиль і підвищена готовність.